Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. З кожним днем у вуха українців заливається все більше і більше нав'язливої інформації. Так, на сьогодні в популярних онлайн-медіа України порівняно з останнім кварталом дві тисячі двадцять третього надзвичайно зросла кількість політичної джинси. Королями такої показушності є Порошенко і Кличко, в них неначе змагання, хто більше неіснуючих лавр переможця забере собі. За підсумками щоквартального дослідження, проведеного Інститутом масової інформації п'ятого-сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року, в двадцяти трьох популярних онлайн-медіа України виявлено, що двадцять п'ять відсотків усіх матеріалів мають ознаки замовництва в політичних цілях. Матеріали спрямовані на користь політичних замовників, які раніше не позначаються жодним чином в онлайн-виданнях, підкреслюють дослідники. Як не дивно, лідером серед замовних публікацій став наш любий Петро Порошенко. Стверджують, що рівень замовних матеріалів становить близько п'яти і шести відсотків. Найчастіше його слова наводить сайт «Обозріватель», йдеться в них переважно про його політичні заяви. Не відстає від сивочолого і мер Києва Віталій Кличко. Друге місце він посів за масовістю вигодонабувачем від публікацій з ознаками замовних. В період моніторингу більшість таких матеріалів були спрямовані на розгляд передачі міськими головами допомоги військовим підрозділам від громади. Утім, частка публікацій на його користь надалі зменшується з кожним періодом моніторингу два і три відсотки, зазначають дослідники. Додатково ще десять відсотків матеріалів з ознаками джинси були розміщені на користь політичних сил, зокрема «Слуга народу», «Європейська солідарність», проєкту Артура Палатного, «Українська команда», а також на користь політиків Олени Шуляк, Максима Ткаченка, Олени Кондратюк, Сергія Пашинського, Бориса Філатова, Вадима Столара, а також разом з ними тимчасового виконувача обов'язків голови районної державної адміністрації в Києві Миколи Калашнікова та російського режисера, колишнього художнього керівника Бабиного Яру Іллі Харджановського. Моніторинг був проведений з п'ятого по сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року в двадцяти трьох популярних онлайн-медіа. Вибірка включала всі новини, що були опубліковані на вказаних сайтах протягом вказаного періоду. Важливо відзначити, що члени адміністрації Петра Порошенка вже довгий час розміщують джинсу, тобто замовні матеріали в українських ЗМІ. Про це свідчать документи, які потрапили до журналістів української англомовної газети «Київпост». Згідно з джерелом журналістів, документи були знайдені в кабінеті, який раніше належав Володимиру Горковенку, голові відділу зв'язків Департаменту інформаційної політики адміністрації Петра Порошенка. Як не дивно, всі підлеглі Порошенка почали віднікуватись від факту публікації політичної реклами або взагалі ігнорували журналістів. Горковенко заявив, що не пам'ятає про документи і заперечив, що він був причетний до розміщення джинси. А от прес-секретар Петра Порошенка Святослав Цеголко взагалі ігнорував запити «Київпост».
Загалом документи представляють собою уривки з неофіційного медіаплану адміністрації і датуються дві тисячі п'ятнадцятим-шістнадцятим роками. З них випливає, що президентська команда замовляла засобам масової інформації, що писати і яких політологів цитувати. Також серед документів була роздрукована презентація стратегії взаємодії з соціальними мережами, яку для А П розробила агенція «Постмен» на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Станом на початок дві тисячі дев'ятнадцятого року це агентство продовжувало обслуговувати Порошенка та його партію. Що найцікавіше, презентація містила пораду залучити блогерів. «Київпост» поспілкувався з політконсультантом Катериною Коваль, яка стверджувала, що в складі невеликої команди консультантів кілька років координувала роботу десятків блогерів, які підтримували Порошенка в соціальних мережах. Команда знаходила перспективних блогерів, розкручувала їх через офіційні акаунти, в тому числі перепости зі сторінки Порошенка, писала для них тези. Самі ж блогери підтримували Порошенка та атакували його критиків. За її словами, до двадцяти найпопулярніших блогерів отримували плату за свої послуги, яка доходила до тисячі п'ятисот доларів на місяць. За словами Коваль, лояльним блогерам також надавалася підтримка іншими шляхами, виданням їхніх книжок або оформленням на державну службу. «Київпост» не зміг отримати підтвердження цієї інформації. Серед блогерів, які, за словами Коваль, входили до мережі, були популярні у Фейсбук Серж Марко, Олександр Карпюк, Мартін Брест, Олег Болдирєв. Звичайно, обидва підлабузника заперечили, що отримували гроші за свою підтримку президента Порошенка в соцмережах. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.